Вітаю, друзі! Сьогодні я знову у лісі, але сьогодні я хочу добути березову чагу. Чага відома своїми властивостями як е, цілющий лікувальний гриб. Це е, вона вважається грибом, хоч і росте на дереві. Але таким чином вона вбиває березу. Ось я приїхав зразу на місце. Я знав, що вона тут є, я бачив раніше. Ось їх дві штучки тут. Це чага маленька, але таке включуся, коли вже щось добуду. Ось, друзі, скільки мені вдалося добути чаги, і то за допомогою ось такого імпровізованого спису, тому що було високо, по деревах я лазить без гілок не вмію. Друзі, хто додивився до цих пір, попрошу, будь ласка, поставити вподобайку. Підписуйтесь на канал, будуть класні відосики, це мотивує знімати все класне, класні відео для вас. Не переключайтеся, далі буде. Друзі, мені дуже пощастило, метрів п'ятдесят відходжу від того місця, де я був. І ось береза на півметровій висоті, дві ось такі красуні. Це теж невелика, але порівняно це вже дуже гарні дві штуки. І ще метрів двадцять звідси береза, теж на метровій висоті, теж гарна чага висить. Добре, я вмикнувся, відрубаю, вмикнувся пізніше. Так, я біля наступної берези. Тут теж дві маленьких, одну я ось уже відламав. Прямо рукою вийшло. Ну, напевно, що це буду забирати і їхати додому. Вмикнуся потім. Ну, друзі, власне, ось такий результат в мене получився. Я цим задоволений, тому що був я в лісі недовго. Я справився десь за дві годинки. Так що якось отак будемо її чистити, сушити і готувати настоянку. Дякую за увагу, друзі. Ставте о, до побачення.